Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ, перемагати час.
Знаєте, сьогодні я б хотів би поговорити про те, що звучить дуже непопулярно в церквах. Да? Зараз такий час, коли в церквах розказують там про якусь гіперблагодать, або там все таке всеоб'ємлеме прощення. Але є речі, які ми повинні знати, які ми повинні дотримуватися. Є, ну, чому я кажу, що це не популярно, бо зараз я вам скажу, і ви зрозумієте. Це стосується кожного з нас. Це такі речі, як гріх, провина, покарання. Да? В світі, де кожен хоче виправдовувати себе, Боже Слово виявляє правду, яку не сховаєш. Гріх – це злочин. Так воно і є. Як би ми не, знаєте, не виправдовували себе, але гріх – це злочин. І сьогодні би я б хотів би три аспекти цього розглянути. Це природа гріха, покарання за гріх і милість Божу. Коли я готувався, трохи етимології цього слова «гріх». Є праслов'янське, да, етимологія, я навіть не знаю, як ви вимовити це, бо написано такими буквами, як Г, Р, м'який знак, Х, твердий знак. Мабуть, так. <laughs> Ну, я, я так собі уявляю, як воно звучить. І е, тлумачення цього слова – це помилятися, провинитися. Також е, в індійському, да, е, е, давньоіндійської мові є споріднений е, такий корінь, як грах, е, що схоплювати або тягнути. І е, первісне значення цього – це е, як те, що тягне тебе донизу, да? Або захоплює у пастку. І ми уявляємо завжди, що ми ж так собі уявляємо, люди, що і так написано, що Бог на небесах, і ми тягнемося на небеса до світла, да, до Бога. Але є щось, що може тебе охопити і тягнути донизу, тягнути е, на дно, да, можна так сказати. І це гріх.
Ну, е, в християнському контексті гріх означає це порушення Божого Слова, е, Божого закону або якийсь е, моральний порядок. Да? Е, в грецькій мові Нового Завіту гріх, е, гріх він е, передається таким словом, як хамартія. І це буквально означає промах, непопадання в ціль. І знаєте, як коли людина має ціль, і вона її бачить, і вона йде, і тільки ти десь а, почав дивитися не туди, бах, приїхали в стовп, нікого такого не було. Відкрили рота, а, бах, фух, не туди. <laughs> Мімо. Також е, є такий міф, що в Греції, коли лучники стріляли е, типу полігону, і вони стріляли, біля кожного цього стенду стояла людина, і вона казала, коли ти промахуєшся, вона каже «гріх, мімо». Все це, знаєте, показує, що е, гріх – це не те, куди, ми, куди нам потрібно йти. І давайте розглянемо природу цього гріха. Да? Е, гріх – це ж не просто погані вчинки. Це не просто дії, вчинки, це свідоме порушення Божого закону. Я наголошую, свідоме порушення. Бо коли дитина щось робить, робить, да, якусь шкоду, якісь вчинки, чи то є гріх? Ні. Бо вона робить це несвідомо. І в людей є, е, ну знаєте, як, я б не сказав би, що це може гріх є. Ми тільки перед служінням з Фалією розмовляли, він каже, що є несвідомий гріх. Але я не погоджуюся з цим. Я погоджуюсь з тим, що гріх – це свідоме вчинення. Коли ти усвідомлюєш, що ти робиш. В Біблії написано, кожен, хто чинить гріх, чинить беззаконня. А гріх – це беззаконня. Кожен, кожен злочин, кожна неправда, вона починається з внутрішнього бунту проти Божого повеління. Да? Бо коли тобі каже Бог, не роби так, не треба так робити, ти знаєш, що це погано, і ти робиш це свідомо, це як бунт. Знаєте? Це, ну, це бунт проти Божого повеління. І гріх, він має наслідки.
Едемський сад. Да? Гріх приніс смерть та прокляття. І причому не тільки для Адама і Єви, а для всього людства. Е, гріх руйнує відносини між людьми. Він приносить біль і страждання. Бог створив людину ідеальною, да? Яка не хворіла, яка, ну, от, ідеальна, да? І що приніс гріх в їхнє життя? Ви думаєте, що коли Адам був старенький, в нього не боліли коліна, да? Чи в нього там е, не боліли зуби, чи може ще щось? Біль. Це є покарання за їхній гріх. Вони отримали біль, страждання, да? І це було покарання. Раніше, е, в старому заповіті, Божий закон, ну, Божий закон, він встановлював, встановлював порядок. Були, е, ну от вихід, е, читаємо Біблію, вихід, двадцять друга глава. Коли хтось вкраде вола чи вівцю і заріже, або продасть, той заплатить п'ять волів за вола і чотири вівці за вівцю. І про що це? Це про те, що Бог вимагає справедливості для кожного вчинку. Да. За крадіжку треба було повернути більше. І на порядок більше, і, ніж, ну, вкрадено. Це принцип Божого відшкодування. Бо, знаєте, чомусь, коли люди кажуть, що примножаться в тридцять, шістдесят і в сто разів, щось примножить, да, Бог, то чому відшкодування не має бути також таким же? Бо коли ти вкрав, ну, віддай більше, на порядок більше. І Христ, знаєте, що Христос, Він виявив глибшу суть гріха. Христос показав, що гріх – це не просто дія, да? Е, якийсь, якийсь вчинок. Він каже, а далі казав він, що з людини виходить, те людину опоганює, бо зсередини, з людського серця виходять лихі думки. Розпуста, крадіж, душогубство. І він е, перераховує далі все, що виходить. Це не просто, що ми вчинили, це зароджується в нас, в нашому серці. Спочатку воно зароджується тут, потім йде сюди, і, і мозок вже посилає сигнали, які ти робиш ці вчинки.
Христос учить, що проблема не лише в нашій поведінці. Це проблема е, всередині, в серці, перекрученому серці, знаєте. І покарання за злочин. Біблія нам показує, що в житті є е, два види покарання. Це Боже покарання, Божественний суд, да? І людське правосуддя. Е, ну, як ви вважаєте, людське правосуддя – це покарання для людей? Бо, е, знаєте, Бог карає людей за гріх. І це видно, ну, по всій історії Писання. Проклять... Ми вертаємося на початок прокляття Адама і Єви. Це було покарання їхнє за їхній гріх. Або про потоп і Ноя. Да? Багато людей Бог покарав за їхню неправедність. Смерть як плата за гріх. Так і написано в Римлянам. Заплата за гріх – смерть. І ці, ці речі, ці, над якими треба замислюватися. Людське правосуддя, да? Що це людське правосуддя? Ну, Бог поставив владу, щоб вона карала злочинців. І в нас багато питань, да, може бути до суддів, до правоохоронних органів, багато питань. Але ж так воно є. Немає влади, яка не була б від Бога. Тому хто противиться владі, той противиться Божому постановленню. Так написано в Біблії. Хто противиться владі, той противиться Божому постановленню. Це, що це значить? Це значить, що суди, закони і правоохоронні органи – це є частина задуму Бога. Знаєте, для, ну, от, для того, щоб підтримувати порядок в країні, я чую, коли зараз там люди кажуть відправити всіх поліцейських на фронт. Люди навіть не уявляють, що буде, якщо ми всіх їх відправимо. В країні почнеться таке беззаконня. Знаєте, так або інакше вони роблять свою роботу. І в нас немає такого, звісно, в нас багато питань, я ще раз повторюю, до влади, до всіх цих структур. Але ж знаєте, він все бачить і, і він буде судити. Не нам судити. Ми йдемо за, ми йдемо за Богом, і Його Боже повеління е, підчиняться цій владі. Да? Так воно і є.
Милість і прощення. Знаєте, хоча покарання за гріх, воно неминуче. Покарання за гріх, ну, ніхто не відмінив. Бог дає можливість покаяння і спасіння. І Христос приніс прощення нам це. Коли написано в Біблії, коли ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб простити нам. Знаєте, в моєму розумінні визнати наш гріх – це боротися. Боротися, як сказано в Біблії, противостати, да? Боротися з цим гріхом. Усвідомлювати, що ти е, можеш робити не, не так, як хотів би Бог, але ти борешся з цим. Е, уявіть собі людину, яка краде, вбиває людей. За гроші, які він вкрав або вбив і забрав, він йде, він гуляє, він, ну, ісполняє, ну, от можна так сказати. Е, ну, робить страшні речі. Тобто все, що написано в Біблії, кажуть, що ця людина взагалі не наслідує Царство Божого. От всі речі, які можна, всі гріхи зібрати, от все робить. Пиячить, ругається, гнівається, забирає життя. При, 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 ну, таке може бути. І найкращий приклад Божої милості – розбійник на хресті. Прикиньте, він йому сказав, що він буде, сьогодні ти будеш в раю. Бо людина усвідомила, да, це, е, я навіть не уявляю, як, наскільки любов Бога, да, вона, наскільки вона має оце прощення до цієї людини. І було в нього покарання? Було. Хоч Ісус його простив, але він був покараний. Прикиньте, він висів з ним поряд на кресті, він теж був розп'ятий, він теж отримував муки за свої гріхи. Він все це отримував. Було йому боляче? Було боляче. Було йому страшно? Було страшно. Він е, помирав в муках. Помирав в муках, страшних муках. Страшна людина помирала в страшних муках. Але Бог простив його. Це найкращий приклад Божої любові.
Божє прощення, воно не скасовує наслідків. Коли Давид, він вчинив прелюб і вбивство, Бог простив його. Так. Представ, він теж його простив, і, і, е, але наслідки залишилися. Написано, що Бог йому сказав, меч не відступить від дому твого навіки. Я якось вже розказував, що трапилося далі, як його діти, вони е, рвали його царство, війни, вбивства, це все було. Бог пробачив, але наслідки залишилися. І вони завжди будуть залишатися. Не обманюйтесь, наслідки за гріх є. Бог любить нас, Він прощає нас, але наслідки все одно залишаються. Нещодавно е, дружина за щось покарала Злату е, і забрала в неї всі гаджети і каже, цілу неділю ти будеш без гаджетів. <laughs> Чи перестала вона її любити? Ні. Чи пробачила вона її? Так, вона її пробачила. Але наслідок залишився цілу неділю без гаджетів. Так. І це є покарання. Знаєте, покаяння в нашому житті, воно змінює життя. Є такий приклад в Біблії, як Закхей, який після зустрічі з Ісусом, він повернув людям усе, що взяв неправедно. І, і написано: Господи, половину майна свого я віддам убогим, а якщо як скривдив, повернув четверо. Це показує, що справжнє покаяння змінює не лише серце, а й наші, е, а й наші діла. Бо ну, можна прийняти, покаятися, але ти, якщо ти нічого не робиш, ну, я думаю, це не, як це слово на українській? Ну, це не повне, да? Ну, якось так. І дії, потрібно дії, да? Можливо, ми тримаємо якусь образу, да, на когось. Яко, можливо, ми тримаємо якусь злість е, або ще щось і до ближнього, до свого. То це і є гріх. Так про це каже Біблія, що це гріх. І треба діяти.
Діяти як? Біблія каже, що якщо ти грішиш проти людини, то і йди проси у людини. Якщо ти грішиш перед Богом, то проси у Бога прощення. І якщо в нашому житті є такі речі, то треба, можливо, після служіння підійти і сказати: так, так і є, вибач мене. І сьогодні перед нами два шляхи. Злочин і справедлива кара, або покаяння і благодать Христа. Немає третього варіанту, да? Немає якихось компромісів. Бог простягає руку, і нам не треба зволікати, а треба простягнути йому назустріч цю руку. Бо Бог не послав Сина на світ, щоб він судив світ, але щоб світ спасся через нього. І в завершенні я б хотів сказати, що нехай Бог допомагає нам завжди шукати праведності, справедливості і милосердя. І все це допоможе нам отримати Царство Боже. І амінь.
Якщо йдемо, то тільки разом, як впадемо, то Бог підійме нас, якщо за нас Господь, чого боятись, давай його народ, бере час.